Почнемо з того, що навіть якщо тих часу X було стільки, що там вже, напевно, X, Y, Z і 10 латинський, і латинський алфавіт, і слов'янський алфавіт уже можна у ті пунктики додати, але воно річ в тому, що ми воюємо і будемо воювати. І, на жаль, ми будемо воювати, і буде у нас серйозна загроза від ворога, навіть якщо ідеально складаються всі обставини, і ми видавимо ворога абсолютно з усієї території. Але ж поки існуватиме Росія в своїх кордонах, поки існуватиме російський народ, консолідації в такі, як він є зараз у межах Російської держави, поки вони будуть володіти ракетами чи військовим озброєнням, чи дальнобійною артилерією, вони завжди будуть створювати нам проблеми і загрози. Тому зараз говорити про якийсь переломний час Ікс – це те саме, що російська пропаганда, що стане нам всім щастя, тільки пересидіти декілька місяців, а там уже з весни будуть мирний процес, буде всім щасливо.